У ЗМІ почали з'являтися перші докази присутності корейських найманців в Україні, а також інформація, що їх певна кількість може з'явитися і на Запорізькому напрямку. Ми поцікавилися особистою думкою військовослужбовця сто двадцять восьмої бригади стосовно їх впливу на ситуацію на даній лінії фронту.
Хочу зазначити, що я взагалі не фахівець у цьому питанні. Я думаю, фахівців у цьому питанні у нас від е, нема до майже, майже, майже нема. Всі е, кажуть те, що або подобається людям, щоб почути, або їм так здається. Насправді ми не знаємо ні якості підготовки, ні те, як буде використовуватися, ні скільки врешті взагалі їх буде. Але загалом я от виходжу з того, з нашого досвіду, що коли росіяни проводили мобілізацію, нехай це буде некваліфіковані люди, люди, які нічого не вміють. Але це купа людей, яка просто навіть якщо буде так от закрити очі і стріляти в якомусь напрямку, це забезпечить певну щільність вогню. І тому, в принципі, збільшення людей на якомусь напрямку, це, очевидно, буде і підвищення боєздатності цього напрямку. Я ж кажу, що якщо поставити сто людей, затулити їм отак от очі, розвернути їх отак от розвернути, стріляють туди, і вони будуть стріляти, то це підвищить шанс того, що вони в когось але влучать. А очевидно, ну там люди, які вчилися воювати. Я не, не знаю, яка в них мотивація, чи хочуть вони здатися потрапити в полон і поїхати в Південну Корею, чи навпаки вони зомбовані такі люди, які... Ми, ну, навіщо фантазувати? Ми не знаємо, дізнаємося. Але я просто виходжу з того, що будь-яка, будь-яке підкріплення, навіть якщо це люди, які нічого не вміють, яких навчили тільки заряджати і нажимати на гачок, це достатньо того, щоб, ну, турбуватися про це. І перш за все, тому що ці люди, вони навіть здали, коли вони можуть вести вогонь. І нам так само, і цивільним людям треба розуміти, що най, ну, для багатьох значно безпечніше бути в складі Збройних сил України, ніж залишитися один на один з окупантами. Ну, у нас була вже така історія, коли люди не встигали нікуди втекти, не встигали нікуди дійти. От у нас, наприклад, коли е, наша бригада створювалася, то частина людей була з Луганщини. Це були, була місцева тероборона, яка там, ну, на, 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 своєму, на своїй ініціативі, розуміючи все, вони нічого не змогли зробити, вони приїхали, вступили до нашої бригади. У нас з Херсонщини такі люди, які вступили одразу, приїхали, покинули все і приїхали. А ті, що залишилися, наприклад, на, на тій Луганщині, не встигли, просто не зорієнтувалися, вони не думали нічого поганого. Вони просто не зорієнтувалися, ворог швидко наступав, війна швидко рухалася. Ну, цих людей потім погнали а, під а, ну, вже у російській формі під кулями. І, очевидно, ну, запитайте в себе, кого першими послали, як то кажуть, щоб виявити вогневі точки ворога, тобто Україн, української армії. У цих людей. Вони записували відео. Там записували лю- відео люди з Донецька, з Луганщини, які були там викладачами музики, оркестранти, викладачі якихось технікумів. Це ж все було. Ви можете зараз легко перевірити мої слова і пошукати ці відео, як вони записували, що вони не хотіли воювати, вони думали жити мирним життям, але їх погнали вперед. Здогадайтеся, яка доля цих людей. Тобто люди, які не хочуть воювати в українській армії, вони врешті приречені будуть стати або е, до лав російської армії, або їх будуть використовувати як робочу силу у найбільш несприятливих для життя регіонах Росії. А в Росії сприятливих регіонів десь п'ятнадцять відсотків. Все решта – це мерзлота і все таке. До речі, я от можу нагадати, що Шойгу перед війною, він же ж писав книжку, якусь програму казав про те, що будуть будувати міста у депресивних і несприятливих для життя умовах. А за рахунок чого вони хотіли будувати міста, якщо в них не було людей? Це було перед вторгненням в Україну. І першими заходили в Україну не лише озброєні люди, а поліцейські сили. Ну, здогадайтеся, що буде з тими людьми, яких вони захоплять. Тому армія – це не найбільш небезпечне місце, зважаючи на всі обставини.